Дві тисячі тринадцятий рік.
Дві тисячі тринадцятий рік.
Рік непростий, а можливо і найскладніший в історії незалежної України.
А можливо, і найскладніший в історії незалежної України.
Це був рік досягнень і викликів, розчарувань і нових надій. Але за великим рахунком дві тисячі тринадцятий рік став для нас роком прогресу.
За великим рахунком, дві тисячі тринадцятий рік
Через майдани та національні круглі столи, політичні суперечки та відвертий діалог ми йдемо шляхом порозуміння та національної консолідації.
майдани та національні круглі столи. Ми йдемо шляхом національної консолідації.
Шлях цей надзвичайно тернистий, але пройти ми його маємо спільно, пліч-о-пліч.
Звичайно, тернистий. Маємо спільно.
Переконаний, економічні негаразди та політичні чвари минулого року лише загартували нас.
Переконаний, що політичні чвари минулого року лише загартували нас.
Це наш досвід, наші уроки і наші спільні історичні екзамени.
Історичні екзамени.
І в дві тисячі тринадцятому році, попри всі виклики, ми достойно склали іспит на державну зрілість.
В цьому році, попри всі виклики, ми достойно склали іспит на державну
Спираючись на національні інтереси, ми і далі йдемо шляхом побудови європейської України, шляхом глибокої модернізації економіки та послідовного підвищення якості життя громадян.
побудову європейської України. Економіки та послідовного життя громадян.
Особлива турбота пенсіонерам та дітям, великим родинам, інвалідам, усім тим, хто потребує підтримки та турботи держави.
Пенсіонерам, великим родинам, інвалідам, усім тим, хто потребує підтримки та
Послідовна політика соціальної справедливості, що ґрунтується на президентських соціальних ініціативах, це гарантія незворотності цього шляху.
на президентських соціальних ініціативах.
Ми продовжуємо працювати над угодою з Європейським Союзом.
Це гарантія незворотності
Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією.
Союзу. Ми відновили дружні братерські стосунки з Китаєм.
І ми здійснили справжній прорив у відносинах з Китаєм. Ми забезпечуємо дієву рівновагу між Заходом та Сходом, не поступаючись ні на крок своїми національними інтересами.
Забезпечуємо дієву рівновагу між Заходом та Сходом, не поступаючись
Ці кроки дають нам реальну можливість впевнено дивитись вперед.
нам реальну можливість впевнено дивитись вперед.
Зберігаючи в новому дві тисячі чотирнадцятому році високі соціальні стандарти та спрямовуючи необхідні ресурси на прискорений розвиток конкурентноздатного національного виробництва.
Високі соціальні стандарти та спрямовуючи необхідні ресурси.
Дорогі друзі, наша країна – це велика родина, життя якої ґрунтується на базових людських цінностях – любові, добрі, справедливості, мирі та злагоді.
Дорогі друзі, це велика родина. Ґрунтується на базових людських цінностях,
Та в родині, як відомо, трапляється різне.
мирі та злагоді.
Бувають і непорозуміння, і сварки. Але зазвичай у новорічну ніч всі члени родини збираються разом, залишаються в минулому усі непорозуміння та планують своє спільне майбутнє.
Дома трапляються різне, бувають і непорозуміння, і сварки. Залишаються в минулому усі непорозуміння та планують своє
Вірю в те, що у нас достатньо мудрості та досвіду, любові та добра, щоб теж залишити в минулому недовіру та конфлікти і йти далі шляхом діалогу та порозуміння.
любові та добра. Чити в минулому недовіру та
Незалежно Від політичних поглядів українці продемонстрували один одному та всьому світу спільну відповідальність за долю країни. Сьогодні, в цей святковий вечір, хочу ще раз звернутися до кожного з вас. Ми одна родина, Україна. І від кожного з нас залежить її подальша доля. Пам'ятаємо про це. Шановні співвітчизники, сердечно вітаю вас і ваші родини з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Вірю в те, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане для нас роком єдності, розвитку і успіху. Від щирого серця бажаю вам міцного козацького здоров'я, вдачі в усіх ваших добрих справах і починаннях, справжньої любові та взаємоповаги, простого людського щастя. Вірю в наш спільний успіх. Хай нам Бог допомагає. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!
Текст по-дебильному написан.